Повномасштабна війна змінила ритм життя тисяч громад по всій Україні, особливо у прифронтових і прикордонних районах. Те, що починалося як проста ідея підтримати фельдшерів у віддаленій громаді, сьогодні проросло у масштабний благодійний проєкт «Велофорсаж», розповідає засновниця благодійного фонду «Жіночі можливості в Україні».
У 22-му році під час наших перших таких масштабних блекаутів до нас звернулася невеличка громада з Сумщини за електровелосипедами для фельдшерів. Я взагалі не вірила і не розуміла цю ідею. І коли ми поспілкувались, які відстані долають фельдшерки, соціальні працівниці в прикордонних територіях, ми зрозуміли, що це дійсно потребує уваги. І вже за 2,5, майже 3 роки нами реалізовано проєкт в 9 регіонах України. Це більше 340 велосипедів. І ми виключно надаємо прифронтові території, деокуповані території, які знаходяться від 3 до 50 кілометрів до активних бойових зон або сірих зон.
Високопільська громада Херсонщини – одна з тих, хто отримав допомогу. Через активні бойові дії, а згодом окупацію, в селищі істотно постраждала інфраструктура, зокрема медзаклади. Медики працювали без елементарного, але не здались. А торік фонд передав у громаду два велосипеди. Сьогодні отримали ще 8. З таким екологічним видом транспорту медики будуть більш мобільними і ефективними. Вдасться швидше діставатись до пацієнтів, надавати допомогу вчасно та охоплювати навіть найбільш віддалені населені пункти.
Наша громада була в окупації з 13 березня по 4 вересня 2022 року. Звільнили нас 4 вересня. Будівлі наші всі були зруйновані медичні, транспорт спалений, все майно наше було розкрадене, зруйноване. Ну, в общем, як то кажуть, ми починали все з нуля. Спочатку ми приїжджали, лікарі повернулися, медсестри всі повернулися, населення повернулося не все, майже тільки 50% на даний час. Але в нас є ВПО, яке ми також надаємо медичну допомогу. Велосипеди дуже гарно себе зарекомендували. Їх отримали наші фельдшера у віддалених населених пунктах. Це дало змогу своєчасно, швидше надати медичну допомогу населенню, так як населення в основному у нас поважного віку. І вони дуже потребують багато уваги. Багато й дитячого населення. Дівчатка навіть на велосипедах їздять із сумками-холодильниками для того, щоб проводити вакцинацію.
Проєкт «Велофорсаж», який реалізує благодійний фонд «Жіночі можливості в Україні», став можливим завдяки підтримці міжнародних донорів, Федерації єврейських громад Північної Америки, а також Міжнародної ради медсестер, федерації, що об'єднує понад 28 мільйонів медичних сестер у всьому світі. Наразі такі електровелосипеди уже працюють більше як у 30 закладах медичної й соціальної допомоги у різних регіонах України.
Дуже вражають історії, коли це рятує життя, коли замість 30 хвилин пішки людина сідає за 5 хвилин, Вже у пацієнтки дуже велика кількість дітей, які залишаються, і вони теж потребують уваги, обстеження, профілактичних мір. Тому віримо в цей проєкт, дуже його любимо. А цей проєкт впроваджується за підтримки Всеукраїнської жіночої єврейської організації в Америці Project Kesher, а також сприяє міжнародна спільнота медсестер і фельдшерів американських. Тобто вони дуже зацікавлені, це для них такий живий проєкт, який надає таку фізичну підтримку робітникам медичної сфери. І зараз полегшує їх роботу. Ми сподіваємося і віримо в продовження цього проєкту, розповсюдження його не більше на соціальних працівників.
Михайло Бистров, Ігор Притула. Цей день.